Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D. І ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA шістнадцять на П К. У нас, у нас п'ятий матч в першому дивізіоні, три перемоги, одна поразка, дуже прикра. Могли витягувати нічию як мінімум. Ну і ось команда, перша команда з Тотсом, Тотс Маркізіо. Лено інформ на воротах. Ну, такий гібрид. У нього зіграні сто. Ну, у нас без змін. Я ризикнув. Ризикнув і дав картки, хоча чомусь тут їх не видно. Чомусь тут їх не видно, не знаю чому. Але я картки тренувань дав своїм гравцям. Ну і поїхали. Поїхали. Треба реабілітуватись за поразку. Звичайно, гол в кінці тайму нас просто вибив з колії. Тут kanibolotskyi. Да що ж це за паси? Одразу, одразу наші гравці показують, що в пас сьогодні не зіграємо нормально. Маркізіо. Kucher на випередження і... Ех, Алаба. Oliynyk, підкат. Kovalenko. Удар! один нуль. Почав я дрібнити з пасом, але навряд чи Kovalenko з тієї ситуації б забив, тому я вирішив все-таки дати на Stepanenko. Там він з рикошетиками, трошки туди-сюди. Давайте подивимось. Ну, не докотився, не докотився підкатом Абата і Stepanenko забив. один нуль. Добре, що забиваємо першими. На сьомій хвилині, так, є тренування, як бачите, у Stepanenko картка з конусом тренувальним. Ну і спробуємо тепер втримати те, що у нас є. Так. Stepanenko, дивіться, відбирає одразу. Konoplyanka. Треба піднімати, піднімати м'яч, щоб раптом що він не зміг так одразу прийняти. Бачимо, butko вже немає. Відаль зносить kucher, і це в рамках правил. Вибити. Дуже довго, так? Дуже довго. Поки прийняв, можна було вже забрати три рази у mykhalyk м'яч. Оп, Stepanenko.
Оу, я на Devic давав, але нехай. І отут одразу в темп. Oliynyk, Oliynyk, треба бити, удар по воротах! Ну, бачите, ну от немає цієї швидкості, елементарної швидкості, яка б обігнала Боатенга і вийшла, вийшов би Oliynyk один на один. А так, а так, граємо з тим, з тими гравцями, що у нас є. Kanibolotskyi. Рикошет від Ракицького і... Ну що робить Konoplyanka? Відаль. Знову до нього м'яч. Butko. Знову Butko. І одразу на Konoplyanka. О, непогано. Можна трошки прокинути. Ех, Абате тут другим темпом забирає. Дібала? Ні, Карлітос. Проривається, проривається. От, от оці низькодупі гравці, які маленькі, але дупа у них десь в колінах, їх важко зсунути взагалі корпусом. Так, треба виграти. Kanibolotskyi, та давай вибивай. Їх важко зсунути, вони пруться і все. І нічого не зробиш. Ді Алесандро. Є, Каніболоцьким вийшов дуже вчасно і одразу вкидаємо, щоб, щоб не помилитись, Mykhalyk. Скупчення у нього, пресинг високий. Треба розтягувати все це. А де, де Konoplyanka? А, он він, в центрі поля. Чому в центрі? Де фланг? Йому, у нього стоїть завдання грати на фланзі. Не баланс, нічого, грати на фланзі. І не вилазити. Devic. І хотів я віддати на Konoplyanka, але зараз віддаю на Kovalenko! Ковален... Kovalenko! Та що ж ці букви вже не вимовляються з цими матчами напруженими. двадцять восьма хвилина. Степан... Stepanenko так добре пробиваємо, щоб не обрізатись. Удар Ракицького. Пробивав. Я хотів не так, не так розіграти. Якщо вже не пішло, краще пробити, щоб не обрізатись. З лівої ноги чомусь пробивав Rakitskyi, він же начебто правша. У нас тільки Shevchuk лівша і Stepanenko. Двоє. Боатенг. Відаль. Ах, тут Маркізіо. Нормально. Обрізка. І отут ні, не влучили в темп, не, не змогли. Не вгадали. Таймінг. Такий, як треба. Rakitskyi одразу на Konoplyanka.
Shevchuk. Знову Konoplyanka. Якось, бачите, добігає до м'яча ще додатково чомусь. Що, в офсайд заліз? Ну, Mykhalyk, ну ти ж розумний, у нас чи не найрозумніший футболіст. І все одно забіг в офсайд. З опорної зони. Нагадаю, у нього стоїть завдання залишатись ззаду при атаках. Оце так простріл! Oliynyk на Mykhalyk! Яке відкривання Mykhalyk! Я, я пішов на цю авантюру. Просто пішов на цю авантюру. Думаю, а нехай, а нехай щось новеньке. І на тобі два нуль. Oliynyk, прекрасна передача. Як він вирізав, як він вирізав. І Mykhalyk з опорної зони знову він підключився. Devic нема. Ну добре, що забиває наш Mykhalyk. Подивіться. Над Лено, над цим читером інформовським. І тридцять сьома хвилина два нуль. Треба спокійно, треба спокійно, тому що два нуль, пам'ятаєте, так, останній матч другого дивізіону. Коли ми також два нуль вигравали, так, ніхто не переключається. Подивіться, ніхто не може переключитись. Та що ж таке? Я не можу переключитись нормально на того гравця, на який, який мені потрібен. Таке враження, враження, що тут є якась зона, після якої все, все у вас ламається. Ну, Shevchuk, ну Shevchuk, ну дострибни ти своєю квадратною головою. Та ну, ну це, це звичайно. Ех, ну добре. Ну, все почалось після забитого голу, все почалось якось не так. Ну, і продовжується, до речі. Продовжується щось не те. Свисти, мабуть, кінець тайму, бо я не витримаю. Я і в цьому таймі пропущу. Oliynyk. Ні, ну це ж devic, devic не, не зможе витягнути такий пас Погба. Погба може і зміг би. Kovalenko. Зносить. Офсайд був. Давай, давай, давай. Ну, Konoplyanka. Оці обрізки konoplyanka, вони потім і призводять до голів. Стінка. От розуміння гри в стінку. Всі, мабуть, розуміють. Людина, яка віддає, набігає, їй повертають пас. У нас, у нас, звичайно, все не так. У нас все не так. У нас Konoplyanka біжить, а дають на Shevchuk.
Знову Konoplyanka. Знову однотипні помилки Konoplyanka. Що з капітаном? Капітан, прокиньтесь, будь ласка. два один. Було два нуль, ніяких нервів, ні. Після другого забитого м'яча почалось щось е, неймовірне. Не переключення, якісь недострибування, неточні паси. Ну, що я можу зробити? Так завжди. Так завжди в FIFA. По-моєму, тут навіть е, славнозвісний гандикап працює не по складу часом, а по рахунку. Тобто, якщо бачить, що людині треба допомога, то треба і гра допомагає. Дібала. Devic зупиняє stepanenko. Mykhalyk. Головне, щоб зараз... О, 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 так, я тільки згадав, не знаю. Тільки згадав і одразу отримав лаг в свої... в своїй атаці. Що? Зізі починається. Так, добре. Тримаємо себе в руках. Нічого ми не виправимо. Нічого ми не виправимо, просто треба грати, треба намагатись. Давай, давай, stepanenko. А ну іще раз. Ні, не добіг, не добіг Kovalenko. От, бачите, відкривання Kovalenko, Kovalenko гірше, ніж е, у Mykhalyk. От такі справи. Так той з опорної зони біжить. А це із центра поля. Ей, він також мене збив. Добре. Дуже багато часу ще. Уф. Та заберіть! Та заберіть! Ну! Я не, я не розумію цю гру. Просто не розумію. Ну от, забери у нього м'яч. Що ви там, що ви там робите? Ну добре. Тоц Маркізіо. Просто, мабуть, це Тоц Маркізіо, його, йому треба лобом до ніг притулитися. Ну, все спочатку. Все спочатку, але з гіршим настроєм, на жаль. Ні, гандикап, повертайся! Повертайся на нейтральну... На нейтральну якусь штуку, бо ти продовжуєш допомагати нашим суперникам. Досить. Вони вже зрівняли, все. Чи треба загнобити українців до останнього, до кінця? Аут. Аут. Могли... Ну як, не вийшли б один на один, бо не втікли б ми від Боатенга, чи хто там у нього в захисті. Mykhalyk. Ну, повертається і не знає, де той м'яч. Тому що біжить спиною до м'яча. Butko. Ні. Х'єліні все читає. А Mykhalyk бігає колами.
Звідки він взявся так швидко прибіг? Я взагалі не зрозумів. Я його не бачив. Shevchuk. Простріл. Лено! Та куди ти падаєш боковими ножицями? Голову свою встав, просто тикни в м'яч і все, і гол. Ні, не віддають передачі, як я хочу. Konoplyanka. Ну, рухається Konoplyanka з м'ячем гірше, ніж... ніж К'єліні. Ну як можна було випустити зараз м'яч? Гірше, ніж К'єліні, з м'ячем працює наш Konoplyanka. От і вся різниця. Штрафний, ні? три два. Stepanenko. Добре, що немає Ярмоленка, так би перебив йому всі ноги. Добре, це так, щоб розслабитись. Жарт, щоб розслабитись. три два. Stepanenko вже двічі забиває сьогодні. Ну подивіться, ми такі дрібні паси віддаємо, але по-іншому ніяк. Ну а як? Як проходити цей захист? Це італійський, італійсько-німецький, я так розумію. Ну, знову поперло. Так, відходимо трошки. Ну що, вистачить нам фізичної підготовки, він тримав. Мзізі навіть побачив. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять хвилин. Kucher, ну чому ти сюди йдеш? Поки м'яч долетить, то таке враження, що вже і відберуть. Stepanenko! На Shevchuk! Збив! Збив! Шкода, що не в штрафному. І що там? Хоч би Shevchuk ще й не травмувався. Ні. Папуга його піднімає. Ну, подивимось зараз, чи розіграємо, чи вдаримо. Може і вдаримо. Гарна позиція, до речі. Давайте спробуємо. Так. Що?
Удар. У-у-у. Це взагалі, я жінками краще б'ю, ніж konoplyanka. Алаба. Абате. Я б свиснув вже кінець матчу. Чесно, от чесно, вже свиснув би. Маркізіо, непогано. чотири два. Kovalenko. Ну, не змогли перебити за голами А П Л. Поки що перебиваємо оцей гібрид. Mykhalyk, чергова гольова передача, він у нас найкращий асистент. Ну і чотири два. Віктор Kovalenko. сімдесят дев'ята хвилина, якось ми все забиваємо, забиваємо, а часу все не закінчується, час і не закінчується. Затримали трошки. Є, затримали трошки. К'єлліні застряг, е- і це допомогло. Butko. На Stepanenko, у Stepanenko фізухи не вистачає, подивіться. Ну, у нього картка не фіз. Воу! Mykhalyk, Mykhalyk. Порожній кут. Порожній кут. Oliynyk. Ні, ну, не дотиснув я. Це я, звичайно, при рахунку три два я б такого точно не робив. Карлітос. Та вибийте. І ще й точно! Devic. І зможе! Не зможе. І ще раз! Ні! Не дали змоги. Погба. Гарно, гарно крутиться, гарно крутиться. Butko, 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 не крутись! Добре, розкручуйся, так і бути. М, ні, на Kovalenko хотів. Втрата, втрата оцього одного пасу і давайте крутитись тут.
Le temps additionnel, trois minutes minimum.
О, konoplyanka пройшов. Ой-ой-ой! Краще б не проходив, я бачу. Ді Алессандро. Не дістаємо. Так, тут Shevchuk. Бум! Поборемося!
Косить, але не, не влучає по ногах. Ну, по ідеї, повинні вигравати. Так, дванадцять балів. Один, одна перемога нам... О, нас... Та я формулювати вже не можу речення зараз. Одна перемога нас відділяє від того, щоб не вилетіти з першого дивізіону. Ух. З цими напруженими матчами. Давайте все це виключати, виключати, виключати. Нам треба три очки. Нам треба три очки. Перемога. два нуль, два два, чотири два. Ну от, а не можна було просто не пропускати ці два безглуздих м'ячі? Ні, не можна. Не можна, відповідає внутрішній голос якийсь Deni3D. Ти повинен так пертись, щоб, щоб забивати на характері, а не просто так два нуль вигравати. Так, ну, картки, картки спрацювали. Ви бачите, навіть Konoplyanka там щось бігав на інший фланг навіть. Ну, що я можу сказати? Першу половину сезону ми провели так, як треба. По-чемпіонськи. дванадцять балів за п'ять матчів. Тобто, як, якби ж так провести другу половину сезону, ми б виграли перший дивізіон. Але ж як це зробити? Знову ж таки, як це зробити, це ми будемо дивитись вже в наступних серіях. Розраховую на вашу підтримку. Поки що все добре. Поки що все добре. Але, як бачите, все може перевернутись е, з ніг на голову в будь-який момент. Тому не можна розслаблятись, треба грати. Грати дисципліновано і якнайбільше забивати. Я бачу, що початок, початок цього дивізіону був такий, що ми мало пропускали, а тепер ми почали пропускати багато. Тому зараз треба чим більше забивати. Захист провалюється, але без цього ніяк. Розраховую на вашу підтримку, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.